Вітаю, учні! Починаємо урок математики. Розгортаємо підручник на сторінці 20 і читаємо тему сьогоднішнього уроку – письмове ділення з остачею. Обчисли з поясненням. Записуємо сьогоднішнє число, класна робота, приклади 108. Переписуємо перший приклад 33 тисячі поділити на 6. Перше неповне ділене 33 тисячі, тому вищим розрядом частки будуть тисячі. Отже, в частці буде 4 цифри. Ставимо 4 крапки: тисячі, сотні, десятки, одиниці. Ділимо 33 тисячі на 6, буде 5. 5 помножити на 6 буде 30. Віднімаємо із 33 30, це буде 3. 3 – це остача. Остача менше, ніж дільник 6, тому ми підібрали в частку правильне число. Переписуємо сотні і ділимо 30 сотень на 6. Буде 5. 5 помножити на 6 буде 30. 30 віднімаємо 6, остачі 0. Дивимось далі на цифри. У нас тут далі йдуть нулі, тому ми остачу записуємо 0 і ці два нулі переписуємо в частку 5500. Відступаємо 4 клітинки і записуємо наступний приклад 1700 поділити на 5. Перше неповне ділене 17 сотень. Отже, в частці буде 3 цифри – сотні, десятки, одиниці. 17 ділимо на 5, візьмемо по 3. 3 помножити на 5 буде 15. Віднімаємо остача 2. 2 менше, ніж дільник, все правильно, переписуємо десятки. 20 десятків поділити на 5 буде 4. 4 помножити на 5 – 20. 20 віднімаємо. Тут остача 0, далі йдуть нулі, тому цю остачу записуємо і цей 0 переписуємо в частку 340. Переходимо до наступного завдання. Склади за схемою і розв'яжи двома способами задачу про рух двох потягів. Записуємо задача 109. Складаємо задачу. Із двох міст, відстань між якими 780 км, назустріч один одному вирушили два потяги. Вони зустрілися через 6 годин. Швидкість першого потяга 70 км за годину. З якою швидкістю рухався другий потяг? Давайте складемо короткий запис. Перший потяг рухався зі швидкістю 70 км за годину 6 годин. Другий, його швидкість нам потрібно знайти, час той самий. А всього відстань між містами 780 км.
Розв'язуємо першим способом. Спочатку знайдемо, яку відстань проїхав перший потяг. 70 помножити на 6. Швидкість множимо на час. 7 на 6 – 42, дописуємо 0, 420 км. Проїхав перший потяг. Потім ми можемо дізнатись, яку відстань проїхав другий потяг. Для цього з усієї відстані віднімаємо ту відстань, яку проїхав перший потяг. 780 мінус 400 буде 380 і мінус 20 – 360 км. А тепер ми можемо знайти швидкість, знаючи відстань і час. Відстань 360 ділимо на час, знаходимо 60 км за годину – це швидкість другого потяга. Нижче записуємо другий спосіб. Другим способом ми можемо розв'язувати за допомогою швидкості зближення. Отже, якщо ми усю відстань поділимо на час, 600 поділимо на 6 буде 100, 180 поділимо на 6 буде 30, разом 130 км за годину. Це швидкість зближення двох потягів. Ми можемо знайти швидкість другого, швидкість зближення. Віднімаємо швидкість першого потяга і отримуємо швидкість другого. Можемо записати відповідь. Дописуйте і переходимо до наступного завдання. Розглянь, як виконали ділення у випадку, коли є остача. Поясни, як знайшли число сотень і число десятків частки. Прочитай, як знаходили решту частки від ділення з остачею. 1704 поділити на 5. Перше неповне ділене буде 17 сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 17 сотень поділити на 5 буде 3. 3 помножити на 5 – 15. Віднімаємо. Із 17 15 буде 2. 2 – це остача, вона менше, ніж дільник. Переписуємо десятки. 20 десятків поділити на 5 буде 4. 4 помножити на 5 – 20. Віднімаємо, 0 не пишемо, тому що ми можемо переписати одиниці. 4 одиниці не можемо поділити на 5, бо 4 менше, ніж 5, тому в частку на місце одиниць записуємо 0, а 4 залишається в остачі. Отримали частку 340 і остачу 4. Можемо перевірити. Пам'ятаєте, як перевіряти? Треба частку помножити на дільник і додати остачу. Все правильно. Давайте ще потренуємось. Виконайте письмове ділення з остачею. Записуємо приклади 111. Переписуємо перший приклад 12770 поділити на 3. Перше неповне ділене буде 12. 12 тисяч. Отже, в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. 12 поділити на 3 буде 4. 4 помножити на 3 – 12. 12 мінус 12 – 0, який ми не пишемо, тому що у нас тут є 7. 7 сотень. 7 поділити на 3 буде 2. 2 на 3 – 6. Віднімаємо Остача 1, яка менше, ніж дільник, переписуємо десятки. 17 десятків поділити на 3, візьмемо по 5, 5 помножити на 3 буде 15, віднімаємо остача 2. Менше, ніж дільник, переписуємо одиниці. 20 одиниць поділити на 3 буде, візьмемо по 6, 6 на 3 – 18, віднімаємо остача 2. Частка 4256, а остача 2, тому що далі у нас в діленому немає ніяких цифр. Все, ми виконали ділення з остачею, переходимо до наступного прикладу. Відступаємо три клітинки, записуємо 25 362 поділити на 4. Перше неповне ділене буде 25 тисяч, отже, в частці тисячі, сотні, десятки, одиниці. 25 поділити на 4. Візьмемо по 6, 6 на 4 – 24. 25 мінус 24 буде 1. 1 менше, ніж 4, переписуємо сотні. 13 сотень поділити на 4, візьмемо по 3. 3 на 4 – 12. Віднімаємо 13 мінус 12 буде 1. Переписуємо десятки. 16 десятків поділити на 4 буде 4. 4 на 4 – 16. Віднімаємо тут 0, не пишемо, тому що у нас є ось ця двійка. 2 поділити на 4 не можемо, двійка менше, тому ставимо в частці 0. І на цьому ми можемо завершити ділення, але щоб вам було зрозуміліше, чому ми двійку залишаємо і не виконуємо перевірку множенням, давайте це і зробимо. Це не буде помилкою, просто це зайва писанина. Давайте так запишемо. 0 помножити на 4 буде 0, віднімаємо 2 мінус 0 – 2, і ось ця остача, яка залишилася, як бачите, цю частинку можна було не писати, тому що все одно ця двійка є остачею. Надалі ми писати це не будемо. Нижче записуйте наступний приклад. 175 005 поділити на 7. Перше неповне ділене буде 17 десятків тисяч. Отже, в частці будуть десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. 17 поділити на 7 буде 2, 2 на 7 – 14. Віднімаємо. 17 мінус 14 буде 3. Переписуємо тисячі. 35 тисяч поділити на 7 буде 5, 5 на 7 – 35. Віднімаємо 35 мінус 35 буде 0. Далі у нас йдуть нулі, а потім ще є цифра, тому ми цей 0 не пишемо. Ми повинні тепер записати сотні. В сотнях у нас 0. Я вам казала, ми можемо не переписувати цей 0, ми ставимо лише крапочку. Крапочка – це 0, який ми ділимо на 7, отримуємо 0, тому що, звичайно, 0 менше, ніж 7.
Тепер переписуємо десятки. Знову 0 ставимо крапочку. 0 поділити на 7 буде 0. І тепер переписуємо одиниці. 5 поділити на 7, 5 менше, ніж 7, це буде також 0. Ми можемо не перевіряти множенням, залишаємо п'ятірку цю остачею. Можемо ось так подовжити лінію, щоб все було гарно і правильно записано, і було видно, що частка – це 25 тисяч, а остача – це 5. Переходимо до наступного завдання. Обчисли і виконай перевірку. Записуємо приклади 112. У нас тут є множення і ділення. Нагадую, перевірку множення можна зробити діленням, а перевірку ділення – множенням. Тому ми так і будемо робити. Спочатку виконуємо перший приклад множення. 7602 помножити на 6, 2 на 6 – 12, 2 пишемо, одиничку запам'ятовуємо. 0 на 6 – 0, додати 1 – 1. 6 на 6 – 36, 6 пишемо, трійку запам'ятовуємо. 7 на 6 – 42, додати 3 – 45. 45 612. Перевіряємо ділення. І тепер ми повинні добуток поділити на множник 6. Перше неповне ділене буде 45 тисяч. Отже, в частці будуть тисячі, сотні, десятки, одиниці. 45 поділити на 6 буде, візьмемо по 7, 7 на 6 – 42. Віднімаємо, залишається 3 остача, менше ніж дільник, все правильно, переписуємо сотні. 36 сотень поділити на 6 буде 6. 6 на 6 – 36. Віднімаємо, залишається 0, ми не пишемо, тому що у нас тут йдуть далі десятки. Один десяток поділити на 6, 1 менше, ніж 6, тому записуємо 0 і переписуємо одиниці. 12 одиниць поділити на 6 буде 2, 2 на 6 – 12, остачі немає. Частка 7602. Перший множник. Все правильно. Записуємо нижче наступний приклад. 120 тисяч поділити на 5. Перше неповне ділене буде 12 десятків тисяч. В частці будуть десятки тисяч, тисячі, сотні, десятки, одиниці. 12 поділити на 5 візьмемо по 2, 2 помножити на 5 – 10, віднімаємо, залишається 2, 2 менше, ніж 5, переписуємо тисячі, 20 тисяч поділити на 5 буде 4, 4 помножити на 5 буде 20, віднімаємо, 20 мінус 20 – 0, який ми пишемо, тому що далі у нас йдуть одні нулі, які ми повинні записати у частку. 3 нулі замість 3 крапочок. Частку є 24 тисячі. Щоб перевірити, треба частку помножити на дільник. Так і робимо. Пам'ятайте, під нулями ми не пишемо.
4 помножити на 5 буде 20, 0 пишемо, двійку запам'ятовуємо. 2 помножити на 5 – 10, додати 2 – 12 і переписуємо ось ці три нулі. Отримали 120 тисяч, це наше ділене, тому все виконали правильно. Переходимо до наступного завдання. Площа прямокутника 72 квадратні дециметри. Його довжина 9 дециметрів. Сторона квадрата дорівнює 1/2 ширини прямокутника. Обчисли площу квадрата. Записуємо. Задача 113. У завданні нам не потрібно нічого креслити, це просто задача, записуємо короткий запис. Площа прямокутника 72 квадратні дециметри. Нагадую, площу ми позначаємо латинською літерою S. Довжина прямокутника 9 дециметрів. Ширина невідома. Сторона квадрата також невідома, але ми знаємо, що це 1/2 від ширини прямокутника. Треба знайти площу квадрата. Знаючи площу прямокутника і його довжину, ми можемо знайти його ширину. Для цього треба площу поділити на довжину. Так і робимо. 72 поділити на 9 буде 8 дециметрів. Це ширина прямокутника. А сторона квадрата – це 1/2 від ширини. Частина від числа. Як ми знаходимо частину від числа? Треба число поділити на знаменник. Так і робимо. 8 ділимо на 2. І це буде 4 дециметри сторона квадрата. Нижче записуйте третю дію. Третьою дією ми знайдемо площу квадрата. Як знайти площу квадрата? Так само, як і прямокутника. Ширину множимо на довжину. А у випадку квадрата це сторону множимо на сторону. Це буде 4 на 4 – 16 квадратних дециметрів. Площа квадрата. Можемо записати відповідь. Дописуйте, тисніть на паузу, якщо не встигаєте, а ми переходимо до наступного завдання. Із чисел 2, 3, 10, 54 вибери ті, за яких нерівність 540 поділити на k менше 120 перетворюється в істинну числову нерівність. Давайте це завдання виконаємо усно. Підставимо замість k, наприклад, 2. 540 поділити на 2. Скільки це буде? 500 на 2 – 250, 40 на 2 – 20, а разом 270. 270 більше, ніж 120, не підходить. Підставляємо 3. 540 поділити на 3. Спочатку ділимо 300, а потім 240. 300 на 3 – 100, 240 на 3 – 80, разом 180. Більше, ніж 120, не підходить. Підставляємо 10. Поділити на 10 – це все одно, що прибрати 0. Було 540, стало 54. Підходить. Це число нам підходить, воно менше, ніж 120. І підставляємо останнє число. 540 ділимо на 54 і отримуємо 10. 10 так само менше, ніж 120. Отже, обираємо числа 54 і 10. Переходимо до наступного завдання.
Прямуючи від річки до барлогу, барліг – це нора ведмедя, де він спить взимку, щоб ви знали, якщо не знаєте. Ведмідь вже пройшов 2 кілометри, що становить 1/5 усього шляху. Скільки кілометрів від річки до барлогу? Давайте це завдання також виконуємо усно, тому що воно виконується лише однією дією. 2 кілометри становлять лише частину від усього шляху. Тоді як знайти нам число за його частиною? Треба частину, тобто 2 кілометри, помножити на знаменник. 2 множимо на 5 і отримуємо 10 кілометрів. Стільки від річки до барлогу. Переходимо до наступного завдання. У відрі А літрів води, що становить 1/10 кількості води в бочці. Скільки літрів води в бочці? Запиши розв'язання задачі, якщо А дорівнює 10. Записуємо задача 116. Складемо короткий запис у відрі А літрів, і це 1/10 від кількості у бочці. А у бочці нам потрібно знайти невідомо літрів. Давайте спочатку складемо вираз, як знайти знову ж таки число за його частиною. Треба частину, тобто А, помножити на знаменник. Тепер підставляємо замість А 10 і отримаємо 10 помножити на 10 буде 100 літрів в бочці. Можемо записати відповідь 100 літрів. Переходимо до наступного завдання. Обчисли спочатку значення тих виразів, які є сумами, потім тих, які є частками, а наприкінці добутками. Записуємо приклади 117. Давайте спочатку знайдемо ті вирази, які є сумами. Нагадую, сумою називається такий вираз, який закінчується дією додавання. Тобто, скільки б не було інших дій, останньою дією повинно бути додавання. Так і зробимо, знаходимо. Тут у нас дужки, а потім йде множення, не підходить. Тут множення, ділення і останньою дією є додавання. Отже, цей приклад ми переписуємо і виконуємо першим. Ми з вами ще не вчили письмового множення на двоцифрове або трицифрове число, тому давайте розіб'ємо, наприклад, ось цей множник на два доданки 200 і 5. Окремо помножимо 45 на 200, а потім додамо 45 помножене на 5. Це ми можемо зробити легко. 45 помножити на 2 буде 90 і допишемо 2 нулі, тобто 9000. 45 множимо на 5, 40 на 5 – 200, 5 на 5 – 25, разом 225. 9000 плюс 225 теж дуже легко, 9225. Другою дією нам потрібно виконати ділення. Не будемо це робити письмово, тому що ми також можемо розбити на два доданки. 600 і 25. 600 ділимо на 5. Розбиваємо 500 і 100. 500 поділити на 5 – 100, 100 на 5 – 20, разом 120.
25 ділимо на 5 легко, 5. 120 плюс 5 – 125. І третьою дією треба вже виконати додавання. У нас тут такі числа, що будемо виконувати письмово. 9225 додамо 125, 5 плюс 5 – 10, 0 пишемо, десяток переходить до десятків. 2 плюс 2 – 4, ще 1 – 5. 2 плюс 1 – 3 і 9 переписуємо. В результаті записуємо 9350. Нижче записуємо наступний приклад. Знову шукаємо суму, тобто вираз, який закінчується додаванням. Йде ділення, не підходить, тут так само, тут у нас останньою дією є множення, а ось тут спочатку ми виконуємо ділення, потім додавання, інших дій немає, отже додавання є останньою, цей вираз є сумою. Переписуємо цей приклад і першою дією виконуємо ділення. Тут велике число, будемо робити це письмово. Перше неповне ділене – це 18 сотень. Отже, в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 18 поділити на 6 буде 3, 3 на 6 – 18, віднімаємо, буде 0, який ми не пишемо, переписуємо десятки. 5 на 6 поділити буде 0, 5 менше, ніж 6. І переписуємо одиниці. 54 поділити на 6 буде 9, 9 помножити на 6 – 54. Віднімаємо, остача 0, частка 309. Другою дією виконуємо додавання, відступаємо три клітинки і пишемо 498 плюс 309. 8 плюс 9 – 17. 7 пишемо, десяток переходить до десятки. 9 плюс 0 плюс 1 буде 10. Знову переходить далі. 4 плюс 3 буде 7, і ще 1 – 8. В результаті записуємо 807. Нижче записуємо наступний приклад. Далі нам потрібно знайти ті вирази, які є частками, тобто останньою дією є ділення. Ось ці два вирази. Тут дуже легко їх було знайти, тому записуємо перший вираз в цьому стовпчику. 45 помножити на 5 плюс 625 поділити на 5. Це ми можемо робити не письмово. 45 помножити на 5 буде, ми вже знаходили цей добуток у попередньому прикладі, записуємо 225. Додаємо 225 плюс 600 буде 825 плюс 25, легко, 850. 850 поділимо на 5. Розбиваємо на 500 і 350. 500 поділити на 5 буде 100, 350 поділити на 5 буде 70, разом 170. І переписуємо ось цей приклад. Тут у нас великі числа, тому будемо додавати письмово. Записуємо 498 плюс 1854. 8 плюс 4 – 12, 2 пишемо, одиниця переходить далі. 9 плюс 5 – 14 і ще 1 – 15. 4 плюс 8 – 12 і ще 1 – 13. 1 плюс 1 – 2. Тепер треба 2352 поділити другою дією. Я запишу тут, тому що у мене тут не вміститься, а ви записуєте поруч. Другою дією виконуємо ділення на 6.
Перше неповне ділене буде 23, тому 23 сотні, тому в частці будуть сотні, десятки, одиниці. 23 поділити на 6 візьмемо по 3. 3 на 6 – 18. Віднімаємо. 23 мінус 18 буде 5. 5 менше, ніж 6, тому все правильно переписуємо десятки. 55 десятків поділити на 6 візьмемо по 9. 9 на 6 – 54. Віднімаємо, буде 1. 1 менше, ніж 6. Переписуємо одиниці. 12 одиниць поділити на 6 буде 2, 2 помножити на 6 – 12, 12 мінус 12 – 0, частка 392, яку ми записуємо в результат ось тут. Нижче записуємо наступний приклад. Тепер залишилося знайти ті вирази, які є добутками, тобто ті, які закінчуються дією множення. Ось цей вираз, це остання дія множення, і тут так само спочатку дії в дужках, а потім вже множення. Так записуємо перший вираз. 20 на 4 буде 80, 3 на 4 – 12, разом 92. 92 плюс 20 буде 112 і плюс 4 – 116. 116 множимо на 2. 100 на 2 – 200, 10 на 2 – 20, 6 на 2 – 12 і все це разом буде 232. І переписуємо останній приклад, тут так само все легко. 20 на 2 – 40, 4 на 2 – 8, 48. 4 плюс 48 – 52. 3 на 50 – 150, 3 на 2 – 6, разом 156. Завдання виконали і на сьогодні класну роботу закінчено. Дякую за увагу. До побачення!